Так, це на протязі декількох днів підсобирувала огірки, щоб вони були не такі здорові. Зараз замочу їх на декілька годин, заллю водою, помию. Так, тут стерилізація банок природня. Отак от я зазвичай, коли сонячна погода, виставляю і перед тим добре мию, а тоді прожарюю на сонечку. Так, хочу поділитися з вами таким досить простим і в той же час смачнезним рецептом маринованих огірків. Так, не дивуйтеся, можливо, незвична обстановка. Я сьогодні працюю на своїй старій кухні, веранді на вулиці. Тому що в хаті дуже спекотно. Це до слова, що якщо будуть питання. Беремо кріп. Я так складаю просто. Беру листочки хрону, рву його так просто. Можна було корінь викопати, але дуже спекотно, не стала вже лізти туди з лопатою на город. Пару листочків смородини. Може, хтось і не кладе. Я іноді кладу по настрою. Пішла, зірвала ще пару листочків вишні. Також укину. Так, смак огірків, звичайно, залежить і від кількості часнику. Покладу два невеликих зубочки. Трохи його подрібню. Далі кину перцю горошком чорний, скільки впаде тут в руку. Духмяний перець. Духмяного десь менше. 3-4, 4 горошинки. Дві гвоздички. І наготую два лаврових листки, так покладу між огірками. Так, і вкладаю огірки. Тут у мене десь є між маленькі і такі ось, не то що великі, а просто довгі. Складу. Хай так стоя будуть.
Ось така баночка. Так, тепер я кожну баночку заливаю чистою киплячою водою. Ставлю ніж під низ, щоб банка не лопнула. Так. Кришки не стерилізую, тому що в процесі заливок отак накриваю, і воно парою і стерилізується заразом. Це перша заливка. І хай отак от в баночках наші огірочки пропарюються, ну, хвилин 5-10. Так, пройшло якихось 10 хвилин, вже можна вільно взятися руками отак за банку. Тепер я цю воду позливаю. Я кожного разу беру свіжу, тому що там в мене в чайнику кип'ятиться вода вже на другу заливку. Цю зараз зіллю і заливаю другим разом. Так само простою чистою водою, кип'ятком і залишаю ще на 10 хвилин. Так, я позливала вже другу воду. Банки мають отакий вигляд, огірочки, вірніше. Там у мене вже починає закипати вода на маринад. Біжимо туди, до плити. Так, закипає вода. Маринад готуємо із розрахунку на 1,5 літра води. 1,5 літри води десь приблизно плюс-мінус буде 3 літрових банки. Я всипаю спочатку гірчиці 2 чайних ложки. Ай. На 1,5 літри води 1,5 ложки солі. Ложки отак от з невеликою гіркою. Одна і ще половинка. І 5 столових ложок з невеликою гіркою цукру. 3, 4, 5. Розмішую добре. З хвилинку ще даю закипіти і можна заливати. Перед тим, як заливати гарячим маринадом огірки, в кожну банку 2 столових ложки оцту 9%. Тобто ми ллємо не в сам маринад, а прямо в банку.
Так, я завжди любу консервацію заливаю таким прям киплячим маринадом із плитки. Трохи так вогонь убавляю, ну, перестраховуюся. Так, на одній прикладі однієї банки покажу вам. Четверту банку буду окремо кип'ятити, розраховувати, бо не хочу напутати щось. Так, доливаємо аж до самого верху. Все, банку закриваємо, закручуємо догори дном і на добу я також перестраховуюся, кладу під тепле якесь одіяло. І все. Так, отака красивенна баночка з огірками через добу. Маринад світлий-світлий, просто прозорий, чистий. Так що закривайте за моїм рецептом, консервуйте і мирного всім неба.